Привіт! Ласкаво просимо в мій влог. Сьогодні, як я вам і обіцяла, хочу розповісти, чому ми з чоловіком та сім'єю вирішили переїхати з міста під Києвом в село. Як це все розпочалось у нас і чому ми так вирішили? Спочатку ми, коли одружилися, ми жили з моїми батьками в квартирі. Там проживали мої батьки, ми з чоловіком із старшим сином і мій молодший брат. Потім в мене народився другий мій синочок, і ми зрозуміли, що нам і незручно, і тісно. Ну, у нас сім'я поповнилася, і ми хочемо жити окремо, і ми вирішили зняти квартиру в тому же місті. Ми зняли квартиру однокімнатну і проживали з чоловіком в назйомній квартирі. Поки в мене не народилася молодша донечка, і нам в однокімнатній квартирі стало зовсім затісно. А тим більше в країні війна, почалися відключення світла. Ми жили на п'ятому поверсі, і це було не зовсім зручно мені з маленькою дитиною спускатися з п'ятого поверха на прогулянку, коли нема світла, підійматися. Це потрібно було знати, коли світло виключиться, коли включиться. Ну, багато, багато було таких нюансів, які, ну, були не на користь міста. І ми довго з чоловіком думали і все-таки вирішили купити собі будинок в селі. Спочатку у нас план був купити будиночок десь в місті чи поблизу міста, але ціни наразі такі зараз, що, ну, це нереально. У нас були деякі гроші, але на будинок в місті це було ще довго. Тож ми почали шукати в селі будинки, ми дивились різноманітні варіанти і зупинилися на тій області, де звідки родом мій чоловік. Ми почали шукати іменно, ну, в цій області, щоб бути поближче до родичів, і якось там нам буде зручніше тоді облаштуватися. Ну, і наші пошуки увінчались успіхом. Ми знайшли такий будиночок, який нам, ну, це хата сільська, яка нам і сподобалася, і по ціні підійшла, і ми маємо ідеї, як її переробити. Тож ми зупинилися на цьому варіанті. Зараз його вам я і покажу. Ось так виглядає ця хатинка, яку ми купили.
Це ось так подвір'я. Тут може бути погане качество, бо знімали на телефон. Ось так, це в нас така кухонька. Заходиш зразу, це як сіни кухня. Вона хата дерев'яна, зроблена вся з дерева. Хазяйка нам залишила повністю всі меблі, газову плиту. Ось це ще одна кімната. Тут стіл, такі всі меблі старовинні ще, холодильник старовинний. <laughs> Все в рушниках, іконах. Оце така піч, яку ми потім прибрали, бо вона нам зовсім не потрібна. Ось. І ще одна така кімната, теж вся в рушниках, в подушках. Все дуже-дуже автентичного такого стилю. І це тут груба, якою ми будемо обігріватися. Все-все-все. Зараз я вам хочу більш детально показати наш будиночок. Тільки що я показала вам, як тільки ми його купили, як він виглядав. А зараз хочу показати більш детально. Ось це будинок, він дерев'яний, він складається з двох кімнат і кухні, кухня сіни, а також така невеличка віранда. Потім вам покажу, а зараз підемо побачимо, що в нас тут є. Тут в нас є криниця, ось така. Вода тут питна, хороша. Ми вже провели туди насос, щоб в нас була вода в хаті. Ось так ми зробили. Тут у нас дві вишні посаджені, одна вишенька і друга. А тут ось вихід на город. Город у нас приблизно 12 соток. Город невеличкий, але нам вистачить з головою. Ось там наш город, наш участочок такий. Це мені подобається, що він невеликий, бо для мене це зовсім щось нове. Мені хоч би з цим справитися. Я зараз ось планую посадити полуницю, малину. Таке у мене є в планах. Далі я вам показую. За цей час я вже посадила тут біля хати самшит. Мені дуже подобається, буду вирощувати.
Буду займатися такими справами. І ось я вам ще не показала, у нас отут от перед входом до хати ось така облаштована віранда. Ну, воно відкрите все. Ми потім будемо тут перероблювати, але ось тут ми винесли диван, стіл, ось така вірандочка. Ось така. Далі в нас є ще гараж. Такий сарай-гараж. Дуже таке велике поміщення, але в цей гараж наша машина не поміщається. Тож ми будемо перероблювати теж чуть-чуть. Ось зараз покажу, який він. Ось такий сарай. Ось це в нас шафа, яку ми винесли, тому що ми вже в одній кімнаті робимо ремонт. Ми вже викинули піч. Ось замовили дошки на підлогу. Ось вони в нас тут зберігаються. І ось таке велике приміщення. Ми думали, що наша машина тут поміститься, але, на жаль, не поміщається. Ось таке приміщення. Що в нас далі є? Далі в нас є льох тут. Льох. Це в нас, я так називаю, або погріб, де зберігаються. Такого він плану. Тут моє дитя вже накидало іграшок, грається мій середній син Єгор, йому 3 рочки, і він мені тут порядки наводить. А ось тут я займаюсь пранням, це душ, літній душ. У нас там стоїть бак, в ньому тен, і вода нагрівається, завжди гаряча. Є ось такий душик. Ось так він зроблений. Тут у нас ще одна пральна машина стоїть. Ну, облаштовуюсь поки що так. Потім тут у нас ще одні дошки, які ми придбали для полу. Це отаке ще приміщення якесь підсобне. Я не знаю, для чого ми будемо використовувати його. Будемо, може, дрова тут хранити. Ось таке тут всяке. Зараз покажу. Ой, блін. Не хоче відкриватися. Ось так. Ось тут ще такі всі теж старовинні речі. Такі всякі старовинні речі. Потім у нас садочок ось такий.
Тут яблуні в основному у нас ростуть, але вони дуже вже старі. Я думаю, що ми їх потім будемо зрізати. Тут мій чоловік облаштував для дітей пісочницю, щоб вони гралися. Ну, тут такі дерева. Будемо потім з ними розбиратися, які обрізати, які зрізати, що з ними робити. Це погріб. Ось така у нас ділянка перед будинком, в принципі. І чуть-чуть згодом покажу вам будинок. Ось це наша велика кімната, так ми тут облаштувались, це груба, вона в нас так і залишилась. Тут дитяче ліжечко, де спить моя молодша донечка. Це наше ліжко з чоловіком. Шкаф-купе ми поставили. Поки що ми не робили тут ремонту, тому що ми вирішили робити ремонт в меншій кімнаті, там, де ми винесли піч. Оце ще меблі від старих хазяїв залишили ми, поки що будемо користуватися. Це ліжечко мого середнього сина Єгора. Ось. І ще залишили собі шафу теж від старовинну цю шафу. Будемо поки що користуватися нею. Ось це така кімната, в якій ми зараз проживаємо поки що, а в інших кімнатах ми будемо робити ремонт. Ось так. А ось <clears throat> в цій кімнаті, це друга кімната, на цьому місці була піч. Ми її розібрали. І зараз ми оббиваємо стіни від цієї глиняної штукатурки. Ми там хочемо покрити стіни гіпсокартоном. Оце все-все-все, оце ми хочемо оббити. Це глиняна така штукатурка. Ось, ми її обіб'ємо і будемо тоді робити. Ось такий холодильник, до речі, ми купили замість того старенького, який ви бачили. Ми купили собі новий ось такий холодильник. Це в нас тут стол стоїть, де ми снідаємо, обідаємо, <clears throat> вечеряємо. І залишили від хазяйки, залишилась ще така шафа. Ось таке ми збираємося зробити. Також будемо підбивати гіпсокартоном стелю, бо вона теж така. Ну, в общем, все це ми збиваємо зараз і будемо робити по-іншому.
Що ж, на цій веселій ноті я буду закінчувати своє відео. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі з вашими порадами. Буду дуже-дуже вам вдячна. Всім па-па!